Хочеш стабільного заробітку – іди в аграрії. Розвиток аграрного сектору набирає обертів, тож потреба у кваліфікованих кадрах зростає. Як стати успішним аграрієм, дізнавався Агроконтроль.
Тепер вже не юристи, бухгалтери та менеджери, а ветеринари, трактористи та агрономи. Сільськогосподарські професії знову в моді.
Сьогодні аграрний сектор економіки іде і розвивається потужно. І, звичайно, всі ми відчуваємо, що аграрна спеціальність сьогодні дуже актуальна.
Якщо донедавна молодь масово полишала села в надії на краще фінансове майбутнє, сьогодні більшість з них планує повернутись до села. Навіть малий Богдан у свої 4 вже мріє стати аграрієм, як і його дідусь. Тож разом вони частенько відвідують сільськогосподарські виставки.
Я буду трактористом.
Реалізувати себе та побудувати кар'єру в аграрній галузі можливо. Олексій Сергієнко розпочав свою діяльність ще на початку 90-х. Тепер він головний агроном холдингу.
Важко було, але ніхто не здався. Той, хто зараз працює в холдингах, мої ровесники, головні агрономи, керівники інших ланок.
Віталій Заєць закінчив аграрний університет кілька років тому. За фахом хлопець-ветеринар. Почав свою діяльність зі звичайного практиканта на господарстві. Тепер же працює офіційно.
На практику від університету передипломну мені дали направлення, щоденники, і я попав в господарство, де пробув цих півроку. Почав свою роботу з техніка штучного осіменіння, і з часом, коли лікар перевівся на інше відділення, я залишився тут працювати головним спеціалістом.
Екс-студент каже, що активне життя у місті, розмаїття, культура, кар'єрні можливості вражають. Проте йому до вподоби інше – земля, свіже повітря та сільське життя.
Сільське господарство зараз починає набирати обертів, тобто люди бачать в цьому перспективу, далі розвивати і повертати це поголів'я тварин.
Експерти запевняють, аграрна освіта має йти у крок з часом, адже Україна – аграрна держава, тож молодь потрібно заохочувати ще зі шкільних парт вибирати аграрний напрямок.
Ми в основному їх орієнтуємо на роботу, на супровід аграрного бізнесу. Це наша ніша. От аграрний бізнес – це наша ніша.
Та окрім роботи, молодим спеціалістам потрібен і відпочинок, а це розвиток культури, медицини та інфраструктури на селі.
Коли буде село привабливе, коли буде йому де працювати молодій людині, і заробіток, і соціальна структура.
Щоб допомогти студентам реалізуватися, окрім практики, господарства часто надають молодим спеціалістам ще й житло.
Ми маємо в кожному підприємстві школу Молодих спеціалістів. Ми забезпечуємо їх житлом. Для цього в нас існують різного роду соціальні програми.
Уряд також працює над питанням якісної аграрної освіти і розробляє модель сільського розвитку, за якою випускникам вишів буде вигідно повертатися до сіл. А це відродження тваринництва, розбудова ферм, овочесховищ, а головне – сільгоспкооперативів.
Це дасть можливість забезпечити зайнятість і соціальну інтеграцію українських селян.